Герої не вмирають, це правда, але, на жаль, вони безсмертні лише у пам'яті людей. Тіло неспроможне винести всіх випробувань, які несе війна. На полігоні в Новопетрівцях відбулося прощання із полковником Національної гвардії Юрієм Бойком. Під час виконання завдання на сході України група, в якій був військовий, потрапила під обстріл.
Они нашли какие-то провода, пошли по проводам, нашли взрывчатку. И, как говорится, получилось так, что эту взрывчатку соответствующие отряды охраняли, и произошел их обстрел.
Почалася перестрілка. Загін зміг відбити атаку терористів, але цей бій для Юрія Бойка став останнім. Поранення, яке він отримав, було смертельним. Разом з полковником Бойком у тому пекельному бою загинув підполковник резерву Юрій Литвинський та солдат резерву Вадим Антонов. Друзі Юрія Бойка згадують загиблого як віддану, відважну та вірну своєму слову людину.
Он добивался того, что хотел. Цели он ставил перед собой правильные и шел по ним. Никогда такого не было, что ему ставишь определенную задачу, он мог фыркнуть там и сказать, что это не моя тема. Он мог посвятить там 10-15 минут на размышление и сказать: задача будет выполнена. Только так.
Провести в останню путь Юрія Бойка прийшли рідні, друзі, побратими по службі. Йому було всього 43 роки. У Юрія Бойка залишилася дружина та 13-річна донька.